Сесійна зала облради сьогодні зібрала не лише депутатів. Відбувається занепокоєння щодо останніх подій, які сколихнули всю міжнародну спільноту.
Під час війни ми зрозуміли, найстрашніше, що може статися на війні, це зневіра у своїх силах чи у підтримці побратимів. Усі ці роки ми відчували повагу та підтримку наших міжнародних партнерів на всіх рівнях. Останні події засвідчили масштабність підступної гібридної атаки нашого ворога, що, не гребуючи нічим, нав'язує всьому світу свої фейкові наративи.
Нагадаємо, новообраний президент США Дональд Трамп прагне доступу до корисних копалин України і розкритикував нашу державу у тривалій війні.
Сьогодні безпрецедентний час, коли на президента України здійснюється тиск найбільшими потугами, які є в світі. Безпрецедентний. Такого я прожив 57 років, такого на моїй пам'яті ніколи не було. Не просто на президента, не просто на верховного головнокомандувача, на людину здійснюють сьогодні тиск для того, щоб вона прийняла рішення і порушила національні інтереси нашої країни, нашої нації, наших українців. Ми сьогодні, як ніхто, маємо продемонструвати національну єдність, національну стійкість і національну мудрість.
Трамп назвав нашого президента диктатором та ще й з країною-окупантом почав вести дружбу за нашою спиною.
Росія намагається маніпулювати свідомістю та впливати на рішення наших міжнародних партнерів. Розгорнута масштабна кампанія з дискредитації військово-політичного керівництва країни з боку Росії має на меті здолати опір українського народу. Українці ніколи і нікому не дозволять вирішувати за себе. Всі спроби визначити нашу долю за нас призведуть до протилежного результату. Лише громадяни України вирішуватимуть, як і коли в своїй країні проводити вибори, лише вони обиратимуть свого президента.
Лист підтримку президенту як свідчення єдності українців депутати готували напередодні. Мовляв, тільки українці мають право критикувати нашу владу, а коли наших б'ють, стаємо на захист. Однак не всі депутати схвалили таке рішення.
Для чого сьогодні нас зібрали сюди і тисячі людей з'їжджаються на позачергові сесії, і ми приймаємо одинакові рішення рад, які схожі на листи щастя, які ми колись шукали в поштах.
Депутатка запропонувала внести правки із вимогою дійсно бути почутими, діалогу влади, поваги до військових та відміну політичних переслідувань. Але, як то кажуть, почали все за здоров'я, а закінчили.
Припинення політичних репресій, відміна санкцій проти Порошенка заради внутрішньої єдності і стійкості є запорука успішного просування перемоги України.
В такому контексті правка прийнятою не була. Отже, Волинська облрада не має сумніву у легітимності президента України. З майже аналогічними зверненнями виступили ради депутатів інших областей України як прояв єдності. Ольга Ганич, Дмитро Кудик для новин на часі.